Заповітний національний скарб. З-поміж безлічі книжок, з якими має справу історія світової літератури, поодиноко виділяються ті, що ввібрали в себе науку віків і мають для народу значення заповітних. До таких належить «Кобзар», книга, яку український народ поставив на перше місце серед успадкованих з минулого національних духовних скарбів. Дивовижна доля цієї книги. Поезії, що входять до неї, складалися на тернистих дорогах поетичного життя, писалися то в мандрах, то в казематах, мережилися при світлі білих ночей півночі й у пісках закаспійських пустель під самотнім сонцем вигнання. Хоча більшість поезій написано поза межами рідного краю, наскрізно струменить у них світлий образ Дніпра і мріє синя далеч українських степів. На випадкових аркушиках паперу і в захалявних книжечках поетова рука прихапцем, покрадьки записувала рядки, що стануть дорогими для цілого народу, донесуть до нього крізь усі перепони віщі і вічні слова. Книга формувалася поступово, рік за роком, формувало її саме поетове життя і все найістотніше з цього життя, з великого життя українського кріпака Тараса Шевченка, від його юності й до останнього подиху. Увібрав у себе цей класичний розмірів томик, збірник поезій, що його в хвилину творчого осяяння було найменовано Кобзарем. Відтоді, упродовж багатьох десятиліть, книга ця буде настільною книгою кожного українця. У Кобзарі поет висловив насамперед самого себе, свою особистість. Від першого й до останнього рядка книга виповнена індивідуальним поетовим почуттям. Тут його, Шевченків, темперамент, його щира й беззахисна у своїй відкритості душа. Тут думки ним вистраждані, кривди ним пережиті. Тут картини саме його, Тарасового дитинства, і мова його, і тільки йому властивий тембр голосу. Тут не позичені знання, а його власний, у розвитку відтворений розум мислителя, могутній інтелект, що спрагло дошукується істини, простежує людське життя у всеоб'ємності, у конкретній долі сестри кріпачки і в історичній долі цілих народів.
Найгостріші соціальні драми, гнівний біль безправ'я, неволі, хвилини розпачу, що їх теж знав поет, смутки жалі знівеченого життя, голос потоптаної і пробудженої людської гідності, сила непокори, що не раз переходить у скрик прокляття, у грізні вибухи прометеївського титанізму, все клекоче, все скипілося в художню цілісність книги сповіді від початку і до кінця перейнятої вогнем, може, найсильнішого поетового почуття. Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Саме із цієї любові виросла правдива, вогненна поезія Кобзаря. Саме це ніякими стужами не остужене синівське почуття й живило той дух протесту, бунтарства, антикріпаччини, яким наснажена Шевченкова книга.